Все, що я малюю, це Бог, Україна та природа, так казав Олег Мінько. Тож, очевидно, це були ті непорушні стовпи, на які спирався митець у своєму житті й творчості. Його геніальні полотна просякнуті сакраментальним, духовним. Вони оголюють і нагадують в суєтному буденні про справжнє, про вічне. Як я хотів би бути деревом, Господи, щоб не грішити. Як я хотів би бути деревом, навесні зацвісти білим цвітом, пораділо б око людське. Як я хотів би бути деревом, восени людям плодів принести. Я ж лише грішна людина, що гріхи збирала за життя. Як я хотів би бути деревом, Господи.